Світі відзначають День пам'яті та примирення. Це важлива дата, яка була створена для вшанування усіх тих, хто загинув під час Другої світової війни у 1939 та 1945 років. Ця дата є нагадуванням про те, що тероризму немає місця у цивілізованому світі. Світ проспав відродження нацизму о 5 ранку 24 лютого 2022 року. І сьогодні усі, хто пам'ятає Другу світову війну та дожив до наших днів, відчувають дежавю. Битва за Київ, бомбардування Харкова, Одеси, Дніпра, масові могили, депортація дітей, фільтраційні табори, колонії для полонених. Сторінки із підручників Другу світову війну повернула Росія, тільки з новим маркуванням. Зупинити це сьогодні, як і у 1945 році, здатен лише об'єднаний вільний світ. І довести відданість словам «ніколи знову». Тож шануймо хвилиною мовчання усіх жертв Другої світової війни. Дякую. До чину воскресної панахиди запрошуються всечесніші отці.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, Мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Нехай воскресне Бог, і розбіжаться вороги Його, і нехай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його.
Христос воскрес
із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Як іщезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню. Христос
воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Так нехай погинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай возвеселяться.
Христос воскрес
із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Се день, що його створив Господь, возрадуємося і возвеселімося в нім.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Христос воскрес
із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, що в гробах, життя дарував.
і тим, Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ померлих рабів Божих, воїнів і цивільних, що віддали своє життя в перемозі над війні, в перемозі над фашизмом, і всіх, хто віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави України, і щоб проститися їм усякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Бо Ти єси воскресіння, життя, упокій усопших рабів Твоїх, усіх, що віддали своє життя у Другій світовій війні в боротьбі з нацизмом, і всіх братів і сестер наших, що віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави України в теперішній війні. Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Премудрість.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, силою чесного животворящого Хреста, заступництвом чесних небесних сил безплотних, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі від нас преставшихся рабів Божих, воїнів і цивільних, що віддали своє життя в боротьбі з нацизмом у Другій світовій війні, і всіх українців, воїнів і цивільних, що віддали своє життя за волю і незалежність держави України.
В оселях праведних оселить, на лоні Авраама у покої з праведними причислить і нас помилує, бо Він благий і людинолюбець.
Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Дорогі браття, сестри, представники влади, воїни, всі, хто сьогодні прийшов на цю панахиду, на ту пам'ять Дня примирення в Другій світовій війні. Хочу нагадати, що в тій Другій світовій війні наша земля, наша Україна несла левову частку тої війни і левову частку втрат в тій війні припало на наш український народ. За різними даними, не буду сьогодні говорити, від 30 до 40 мільйонів втрати в тій Другій світовій війні тільки практично на наших теренах. І хочу тільки згадати, що про поза 300 тисяч тільки молодих хлопців загинуло при штурмі Києва, тих, що визволителі тут в 44-му році набрали і кинули практично беззбройних на той Букринський плацдарм, і мало хто з них дожив до перемоги. Це тільки один факт, яких можемо назвати набагато більше. Хочеться нагадати слова з пісні «Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якщо б не вони?» Ті молоді хлопці і дівчата, котрі віддали своє життя за те, щоб в Європі запанував мир. За те, щоб Європа примирилася, держава з державою, людина з людиною. Сьогодні наша Молитва була б неповною, коли би ми не згадали нинішню війну, коли би ми не згадали ті дні примирення, котрі по наших парафіях, по наших містах, селах ми правили, молилися вже навіть в часі того АТО. І люди приходили, надіючись на те, що Москва побачить ту нашу добру волю до миру, до порозуміння, до примирення. Але, як бачимо, що так не сталося. І маємо знати, що для примирення потрібно дві сторони. І що би не робили ми, цивільні і військові, того буде замало, коли не буде доброї волі агресора. Ми вже не знаємо, що можна зробити і як треба молитися, щоб достукатися до сердець тих людей сусіднього народу, щоб достукатися до тої правлячої верхівки сусіднього народу, щоб схилити їх до якогось мирного порозуміння і співжиття. Ми знаємо, що не може бути примирення без взаємного прощення. Але, на жаль, сьогодні то прощення відсувається на дальшу і дальшу перспективу. Тому що чим раз більше родин, чим раз більше сімей сиротіє, не дочекавшись своїх захисників і захисниць. Чим раз більше цивільного населення проливає сльози за своїми дітьми, за жінками, чоловіками, пенсіонерами, які гинуть від ворожих бомбардувань. Але ми знаємо, що для Бога нема нічого неможливого. І тому ми сьогодні приходимо сюди, до цієї фігури Матінки Божої, і просимо в неї того заступництва, просимо в неї молитви, Просимо заступництва і помочі Божого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, який переміг смерть, переміг зло. І сьогодні Він є тріумфатором, тим, хто кличе нас так само до миру, до примирення, кличе нас до щасливого майбутнього. Тому сьогодні та наша молитва нехай буде вислухана. Віддаємо наші молитви, наші сподівання, наші бажання того миру, того спокою на нашій багатостраждальній землі в руки Божі, в руки Богородиці. І нехай та наша молитва сьогодні буде вислухана. І Господь зробить неможливе в наш час, щоб запанував мир. А пізніше, по волі Божій, і то примирення між нині воюючими сторонами. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес
із мертвих,
смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував, і нам дарував життя вічне, поклоняємося
Його тридневному воскресінню.
Цьогоріч Україна відзначає 8 травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. І наша держава приєдналася до європейської традиції відзначення цієї дати. Адже 8 травня – нагадування, що Друга світова – це результат домовленостей двох тоталітарних режимів – нацистського у Німеччині та комуністичного в СРСР. А ще нагадування про надто тривалу мовчазну відмову найпотужніших держав світу чинити спротив агресорам. Наслідок – геноцид українського, єврейського, кримськотатарського народів та мільйони невинних жертв. До покладання квітів до стели Матері Божої запрошуються представники влади.
Пам'ятати означає цінувати справедливий мир і дотримуватися його всією міжнародною спільнотою. Пам'ятати, якою ціною ми засвоїли цей урок, і не допустити нових багатомільйонних жертв. Пам'ятне віче із нагоди Дня пам'яті та примирення оголошується закритим.
Дякую.